Так, мої ріднульки, мої красотульки, 15:45 ми отримали малосольну рибку. Думала, буде сьогодні скумбрія. Скумбрійки нема. Скумбрійку продали всю, але в Одесу скумбрійку отримали. Перша машина поїхала на Одесу, втора приїхала должна їхати на Франківськ, але буде завтра. Рулетики будуть післязавтра. Ну, одним словом, малосолочка є, але скумбрієчки нема. Дівчатка, малосолка, ви знаєте, що поки ціна не мінялась. Сьогодні прийшла теж рибулечка, сьогодні прийшло дуже багато ящичків її. Скільки там, 25, по-моєму, чи 30 ящиків прийшло, і рибка в ціні поки не мінялась. Дивіться, 550 гривень за цілу, 700 гривень за стейки і 800 гривень філе. Дівчатка, я вам хочу сказати, що рибулечка в ціні піде дуже вверх. Рибка буде підніматися. На літо ціна на рибу опускається, на зиму, ну, риба піднімається. Тому що ви знаєте, що малосолка у нас була і 650, і 750, зараз 800 гривень за кілограм. Ви знаєте, що рибулечка, вона є різна. Є плотна, є середня, є жирна, є нежирна. Одним словом, 800 гривень за кілограм малосолочки. Мої хорошенькі, рибулечка є, ціна поки не мінялась. Замовлення робимо на Viber 098 493 07 76. Рибки ми отримали багато, там 25 ящичків. Зараз я скину в ленту ролики, тому що рибулечку, ви знаєте, ми получаємо раз в неділю. Ми її не получаємо кожен день, ми її получаємо раз в неділю, ми показуємо вам сроки, ми все вам показуємо, щоб ви бачили, що ми беремо 25-30 ящиків. Поки беремо 25, але я думаю, будемо брати більше. Значить, мої хорошенькі, значить, дивіться, хто любить більш жирну часть, Вікусь, дивіться, більш жирна. Жирна часть, вона з цим жиром іде, вона, знаєте, аж така, ну, жирок прям тече. Ну, люди люблять. От я приходять, каже, я хочу именно жирну, именно жирну. Це така в нас часть буде, ви знаєте, вона з жирком. Ви так і кажіть, хочу жирком. Значить, ця часть іде, вона йде від голови, це від голови. Отака частиночка, це йде хвостова частинка, вона більш плотна. Хто любить плотну, це бере отаку рибулечку, вона більш плотна, вона така, ну, я люблю, допустим, якщо я люблю більше плотну. А це йде сама серединка, це йде і не жирна, і не плотна, і не худа, і не мала. Вона йде мало-мало. Да, і давай каву поп'ємо якусь, давай каву. Ну, йди спочатку аптечку, да. Це є. Значить, дівчатка, рибулечку получили, і корочка є, у нас абсолютно є все. Саме головне, мої хорошенькі, замовлення ми робимо тільки на Viber. 098 493 07 76. Кроме Viber не приймаємо замовлення нікуди. В Одесі сьогодні получили скумбрічку, вона йде плотна скумбрічка, копчена на дубові корочки. В Яремче вона буде завтра, бо сьогодні приїхала тільки малосолочка, завтра приїде скумбрічка, а післязавтра приїдуть рулетики. Ну, рулетики в нас є, квадратик, все потихесенько є. І корочка є, ціна ні на що не мінялася. Так, до речі, мої хорошенькі, завтра я вже їду в Одесу, я вже взяла квиточок. Завтра я їду в Одесу, буду в Одесі. Вікуся буде тут, магазин буде відчинений, магазин в Яремче не буде закритий, він завжди буде відкритий. Так що ви приходите, якщо навіть дверка закрита, ви знаєте, зараз дверка відкрита. Ну, коли дверка закрита, написано все одно відкрито, тут горить світло, нас в будь-якому випадку видно. Одним словом, мої хорошенькі, ми є і в Яремче, ми є і в Одесі. І товарчик у нас є, що там такий, що там такий. Всегда він смачний, свіженький і вкусненький. Мої хорошенькі, значить, рибулечка є, щоб ви знали, що в Одесі вона є вже і свіжа, і стейки є. Зараз я викину вам ролики, тому що сьогодні отримали. Дівчатка, ще раз хочу напомнити, що малосолочка стоїть 800 гривень за кілограм. Стейки 700, ціла рибка 550. Що сольона форелечка, що свіжа, вона стоїть 800 гривень. Замовлення ми робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Кроме Вайбера ми замовлення не приймаємо нікуди. Дівчатка, не Інстаграм, не Тікток, не Ватсап, не месенджер. Все тільки на Вайбер. Ви написали город, номер телефона, фамилия, ім'я, отчество, номер почты. Ми вам скинули ваше замовлення, ви його оплатили, ми відправили. Наперед кошти ми не беремо, так що, будь ласка, будьте дуже уважні. Дівчатка, дуже багато фейкових сторінок. Дуже багато. Будь ласка, не ведіться ні на що. У нас один Тікток, один Інстаграм. Написали, ми вам відправили. Рибулечка є, вона завжди свіженька в нас. Так що пишіть, дзвоніть, ми завжди вас чекаємо, дівчатка. Любе замовлення, у нас немає ограничень. Чи то кусочок рибки, чи то одна таранечка, чи то одна кілечка. Ограничень замовлень у нас нема і ніколи.
Так, добрий день. Получили скумбрію. Отака свіжайша скумбрійка.
Костя, скільки штучок ми отримали?
А де ми читали, записували?
Добрий день, тетя Валя, ви на запах прийшли.
Добрий день. Іду на запах.
Проходьте. 231, да, Костя?
Да, 231 штука, все. Отака скумбрійка 200 гривень за штуку. Вона на дубовій корі копчена. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76. І ця скумбрійка вся поїде до вас.
А дегустатори вже на місці?
Да.
Сидимо, ждемо.
Так, зараз будемо дегустувати. Отака ось скумбрійка беремо на.
Давай ми тільки понюхаємо і не будемо різати.
Ви тільки понюхати хочете?
Да, на.
Боже, да.
И уже наелся. Тут такой аромат стоит.
Ой, такой аромат. Девочки, я вам говорю. Так, не кусай, не кусай. Я вже бачу, вже вкусила. Вона вже вкусила.
Сьогодні буде дегустація ікорочки. Так, якось. Богданчик, дивіться, як ви вовремя. Пожалуйста, перша горбушка, втора кита. А ну, Вікусь, давай. Давайте. Так, Богдан, це кита. Як вона по солі? Вам, ану, скажіть?
Нормально.
По солі нормально?
По смаку посолено.
А ну. Це, знаєте, це воздушна кита. Це воздушна. По смаку нормально?
Нормально. Прекрасно.
Ну, пожалуйста, так, дівчатка мої. Сьогодні у нас і хлопчики сніданок з ікорочкою і з кофійочком. Ну, вкусно, да, ви кажете? По солі нормально, не треба соль, нічого, да?
Не треба нічого.
Отлично. Так, мої красотулі, два відра ми от і горбушку, і киту ми розфасували вже. Аж тако, пожалуйста. Отака у нас ікорочка розфасована. Воздушна кита і горбушечка. Відеречка пустеньке. Горбушкою, то ви з китою їли, а це горбушку давайте їжте, горбушка теж. Давайте їжте з горбушкою. Так, це все ми вже розфасували. Що хочу сказати, що, бачите, відро взагалі без жидкості, що горбушка, що кита, воно все йде без жидкості. І зараз Головне, що дегустація, да, Богданчик? Дегустація, головне, що в нас хорошо пройшла. Я зробила даже баночку полкілограмову. По солі як? Так, дивіться, це хлібчик з солью у нас. Ось, хай він тут і стоїть, да, Богданчик, хліб з солью. Так, ну що, Вікусь, яка тобі більше нравиться, горбушка чи кита? Богдана, а яка вам більше нравиться? Вся? Вся вкусна. А вам яка більше нравиться, перша чи втора?
Перша мені.
Кита більше, да?
Так.
Ну, на здоровечко. Так, кофійочком зап'єте, беріть кофійочок. Що, ви тільки що випили?
Ми тільки що випили з шефом.
Ага, я поняла. Ви тільки що випили. Добрий день.
Ага.
Ага.
Як то кажуть, камера включена. Я знаю, що у вас було день народження, а ви були здорові.
Да. Спасибо.
Чесне слово, все решта тут. А головне найбільше здоров'я, щастя, ну любові, любові треба.
Спасибо. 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 Це Марічкина дочка.
А то ви мене зразу впізнали.
Ай, Марічка, конечно, це нашої.
Я трошечки відірвалася від посилочок, кажу, я давно хотіла зайти, ну, але повірте, в такому якомусь живеш, що ти нічого не встигаєш.
Дякую, дякую, моя ріднуля. Ну, грибочки, бачу, ваші йдуть і йдуть, да?
Та, лисички зараз в дефіциті, то чекаємо, зараз на днях підвезуть, бо я вже вигребла все в мами, на всіх наших семи точках все повигрібала.
Да. Я хочу сказати, що дійсно багато хто пише, Марічки дійсно, дівчатка, це не то, що це дійсно відбірний гриб. І недаром я до Марічки пішла, тому що я знаю, що вам показати. Я знаю, що вам відправлять те, що ви хочете. Це дійсно так, тому що Марічка продає, дочка відправляє. І в той день, на другий день, а підписка, яка довольна, як пішла, сразу джух, джух, ну ви молодці.
Дякуємо. Дякуємо за вашу підтримку, що ви знали.
Та ні, ну та й дякую, що ви в мене є.
Я кажу, це така жінка, що кажу, таки слідкує за вашими сторісами, я знаю, що ви любите.
Да. Що люблю? А ну-ка.
І каже, по чуть-чуть, по чуть-чуть, я знаю, зранку, як то кажуть, до здоров'я, вечором для заспокійливого.
О! Ні, ну ви поняли? Ви поняли, да, дівчатка? Ну ви поняли.
Але я прийшла до вас по ікру.
Добрий день. Добрий день, добрий день, красуні мої. Добрий день, дівчатка, запитуйте. Так що, мої хорошенькі, дзвоніть, пишіть, ми вас обіймаємо, всім вам дякую. Пишуть, що ви що завтра в Яремчі будете?
Дякуємо вам, що ви є.
Кажу, да, да. Так що, боже, а цвіти.
Я кажу, що ви попала на вас. Я один раз на вас не попала.
У вас сьогодні день Ні, ні, у мене було день народження, це вже воно було.
Ага, з прошедшим вас.
Це квіти. Спасибо, дівчатка мої, спасибо, мої ріднесенькі. Якщо що, запитуйте, бо ми ж 24 на 7, той рот не закривається, понімаєте? Я взагалі люблю поговорити, а ще дивіться, ось, ну що це, ще щось скумбрія прийде, а що нам? З утра не вибив, день пропав, по 25, зараз особливо холодно, дівчатка. А що ні, утром ідеш на роботу, 3 по 25 і робота закончилася.
Це точно.
<laughs> Що ні?
Більше нічого нема.
Нічого, більше нічого нема. Всім гарного дня, позитивного настрою, ми вас всіх I love you. Ці красиві речі. Табак?
Що ще?
Ті гості, які у нас батька, де яка хорошенька, де? Ти. <laughs> Здрасте.
Що, тетя Валечка?
Где картошечка в мундирочка?
Ми виправимося.
До рыбочки.
Ми на слідуючий раз виправимося.
Пожалуйста.
Дивіться, як вона нарізається, не рветься, нічого, дуже акуратно вона нарізається, така от вона в розрізі.
Костя, а плотна чи м'яка?
Да, вона плотна.
А ну покажи, яка там кісточка.
Бачите, ось отакого вона не розповзається нічого.
Така вкуснятина. Я говорю.
Отака от скумбрійка.
А когда я говорю, то
200 гривень за штуку. Так, девочки, хто буде перший пробувати, пожалуйста.
Валечка, я середину.
Так. А беріть любий кусочок, який на вас
Серединку любите?
Да, дивіться.
дивиться.
Ой, посмотрите, какая она классная вообще.
Дивіться. Малосолка. Дуже вкусно, дивіться, як вона розворачивается.
Обалдеть.
Дивіться. Прямо кусочки до кусочка.
Боже, какая она
Взяли, вивернули і косточка внаружи.
Дуже вкусно. Да, диви.
сочная, сочная вообще.
Да. 200 гривень за штуку.
А як замовити можна?
Дуже, дуже вкусно.
Замовляйте за номером 098 493 07 76 і весь товар цей поїде до вас.
Дівчатка, вам замовляти не потрібно, ви тільки чуєте запах.
И сразу бежим сюда.
Жирненькая.
Жирненька?
Угу. Дуже добра, дуже.
Костя, покажи, яка в неї спинка широченька.
А ось от вона вся.
Їла, їла, їла.
Ось дивіться, от спинка її. В любом виде, і так, і так, от спинка її. Ось така от кругленька.
А викопчена, да, дівчатка?
Да, викопчена. Пахне димком.
Угу.
Малосолька, дивіться, що в мене лишилось така. Хо-хо!
Одна шкурочка.
Одна шкурка. А шкурку я не буду їсти, звісно. А на шкурочці жирок ще є. Ну, стесняйся.
Це ви на камеру гарно їсте, да?
Така вкуснятина, ну.
Угу.
О!
Давайте ми вас прикидаємо скумбрією, і вас не буде видно.
Іду!
Костічка, що ми ще отримали?
Ескалару, отака ескалара, отакі пласти, от вона. 1000 за кілограм. Ми беремо, нарізаємо такими кусочками і ріжеться як масло. Вот вона в розрізі, отака вот ескалара у нас. Это <coughs> ескалара 1000 за кілограм.
Костя, ну давай дивись.
Так, вот такая эскалара, вот я показал ее в разрезе. Сейчас мы отрежем, и у нас девушки попробуют.
Це чистий баличок, без єдиної кісточки.
Да. Він без косточки. Отакий от, аж ти от стейки. Він так нарізається кусочками грам 300, 400, 200 з чим-то. Отака ескалара 1000 за кілограм. Замовляйте за номером 098 493 07 76. І весь товар цей поїде до вас. Добрий день. Така ескалара от по 1000 за кілограм. Отака вона в розрізі.
Все, пока-пока.
Дивіться.
До побачення.
Отака вона в розрізі. Бачиш?
Дегустатори.
Проходьте, Світлана.
Тетя Валя.
Я нарізав, беріть, дівчата, ось пробуйте, це ескалара.
Все, сели такие.
Ничего себе кусочек, Костя.
Боже мой.
Очень вкусненько. Это ж такая рыба, что самая вкусная, да?
Да. Вона без косточки, це чисте філе.
Чистий філе. Баличок.
Обалдеть.
Дуже, дуже вкусно.
Просто нету слов.
Смакота, девочка.
Як масло тає на.
Як масло.
Да.
Можна не жувати.
Можна не жувати?
Вот
А держав в роті і все,
Ковтати одразу.
открываете, вот, крышку, да.
оно само растаяло.
Это у кого очень большая проблема с зубами?
И крышку там пластмасс снимаете.
<laughs> Обалденно.
Ідеальний варіант, да?
А сейчас у нас таке время, що ні в кого нема зубів, бо сильно дорого.
Да.
Ну,
Купляємо ескалару і їмо.
Да?
я бы быстрее била, но стесняюсь.
Дівчатка, смачного.
Дуже.
Тя Валечка, ви ситі пішли?
Кусочек можно я с собой возьму? Можно.
Танюшка, ти на запах? Танюшка, ти теж почула запах скумбрійки? Костік, а ну любимій дай на дегустацію.
А ну, зайка, бери, що тут, ескалара, бери перчатки.
М. М.
Да ні, не хочу.
Вкусняшечка. Хороший тебе. Приходи.
Замовляйте.
Смачно? Дуже.
Як можна замовити, Костя?
Замовляйте за номером 098 498 07 76.
493 07 76.
А мы вас целуем, любим и ждем. День. Получили рыбульку, размерный ряд 6-7. Вот такая рыбулька засыпана искусственным льдом.
Скільки ящиків?
27 ящиків.
Розмірний ряд, давай дивимося, який.
Розмірний ряд 6-7. Тут іде по три риби в ящику.
Сроки.
Отака рибулька йде.
Термін 19.11, 19.11, 19.11. І так на кожному ящичку.
Отака рибулька от засипана льдом. Це розмірний ряд 6-7. Отака рибулька, отакий розмірний ряд 6-7. Ціна. І отакі от філешки, стейки я <clears throat> філе наробив. Отаке от філе 800 за кілограм. Що свіже, що малосолька, малосольне. Отака от свіжайша от філешка 800 за кілограм. Стейки отакі. <coughs> Це розмірний ряд 6-7, я на 4 части різав. Отакі от стейки. Отака от тоненька косточка у неї. От, бачите, 700 за кілограм. І от із філе отакі от брюшки по 150 за кілограм. Так що замовляйте за номером 098 493 07 76. І вся рибулька поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Карина. Отака рибулька прийшла до нас 6-7. Іди сюди подивися. Ось така от жабри от, і в бордові отакі от. Отака рибулька, от свіжайша. Люба рибулька, яку не достаємо, вона вся свіжайша, ось, бачите. Отака вона вся свіжа. Всі <clears throat> жабрички бордові. Отака от рибулька. Отакий розмірний ряд 6-7. Так що замовляйте рибульку за номером 098 493 07 76. Уже риби 550. Це останній тиждень, що вона, що нам сказали, що ціна піднімається на цілу рибу. А яка ціна, ми не знаємо. Ми нам все скажуть, як получаємо рибу, так ми узнаємо ціну.
Отже, цього тижня риба 550 за кілограм.
Так. За кілограм.